Чергова партія гуманітарної допомоги від міжнародних партнерів. Міністерство охорони здоров'я отримало партію швидких зі Швейцарії. Ці машини рятуватимуть хворих і поранених у глибинці, зокрема у прифронтових містах та селах.
Ці карети швидкої здатні вибратися навіть із глибоких ям, долати болота.
І їде вона добре, по от сніг пробували, їде, тобто будемо користуватися, будемо робити.
А головне, таких машин завжди не вистачає там, де майже нема доріг чи постійні обстріли.
Є місця, де просто наш звичайний санітарний транспорт не може проїхати. А такі повно, повноприводні автомобілі дозволять нам е, транспортувати під час негоди вагітних, вагітних жінок.
Кожну машину укомплектовано необхідним медобладнанням.
Цей автомобіль оснащений ношами, автоматичним е, дефібрилятором, там, відсмоктувачем. Тут є е, два кисневих балони. Тобто, ну, все, що необхідно для того, щоб транспортувати людей.
Два позашляховика і п'ять реанімобілів Міністерство охорони здоров'я передала Швейцарська агенція розвитку та співробітництва.
Передача семи карет швидкої допомоги – це лише невеликий приклад того, що ми робимо для підтримки України. Дякую вам за те, що рятуєте людей і працюєте у важких умовах.
Автомобілі швидкої допомоги отримають медичні заклади Чернігівської, Запорізької, Миколаївської, Одеської областей. Вже сьогодні одна з машин поїде до прифронтового міста Вовчанськ на Харківщині, яке російські окупанти обстрілюють щодня.
По погоді, по, по умовам, по таким, що з їхньої сторони ми ж не знаємо, коли це все буде. Ми вже чуємо, як, як воно, як воно є, як воно є, да.
Коли ми говоримо про автомобілі швидкої допомоги, то ми розуміємо, що частина з автомобілів на сьогодні або пошкоджена, або зруйнована, або викрадена, в тому числі окупантом. Якщо говорити про цифри, то це біля п'ятисот автомобілів швидкої допомоги загалом, які вже є непридатні для використання. Відповідно, ми розуміємо, що поповнюючи автопарк, в тому числі і гуманітарною допомогою, таким чином ми даємо можливість і медичним працівникам виїжджати на порятунок.
Цьогоріч Швейцарія вже передала Україні двадцять п'ять автомобілів швидкої. Представники цієї держави обіцяють, їхня гуманітарна місія в Україні триватиме й надалі. Михайло Манилюк, Валентин Біліч, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.